Дуже дякую, дорогий, дорогий друже Марку. Дякую тобі за все, пане прем'єр-міністре, шановні члени наших делегацій, шановні присутні, журналісти, харків'яни. Сьогодні ми у вашому місті, сьогодні ми в Харкові разом із паном прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. І це надзвичайно символічний абсолютно візит. Це візит, який демонструє шлях, який ми пройшли разом, які пройшли наші відносини, я б навіть сказав, відносини між Україною та Нідерландами. Ми разом після двох років повномасштабної війни. Разом. Ми разом після десяти років злочинної російської агресії. Ми разом захищаємо наших людей і наші цінності, і ми так само разом маємо перемогти у цьому захисті і у досягненні наших цілей, бо життя, життя в Україні, життя в наших державах, життя в таких містах, як Харків, обов'язково переможе. І саме з Харкова в чотирнадцятому році у Нідерланди повертали тіла людей, убитих в катастрофі ем ейч сімнадцять. Сьогодні ми зустрічали з Марком, з громадянами України, з хлопцями, які там от знаходяться. Так, ми вам дуже вдячні за ту вашу роботу, за вашу велику працю, як ви допомагали нашим партнерам і допомагали всім сім'ям отримати назад рідних та близьких. Мені здається, це так важливо. Тоді у катастрофі загинуло двісті дев'яносто вісім людей, із них сто дев'яносто три громадянини Нідерландів. Дорослі, діти, цілі, цілі родини, люди з більш ніж десяти країн, наймолодшому загиблому рік, найстаршому вісімдесят два роки. Відтоді увесь світ почав розуміти, що насправді означає російська агресія, що означає війна. Терор ніколи не знає кордонів, і будь-яка країна, будь-який народ можуть постраждати, коли хтось один починає жорстоку терористичну війну. І саме тому так важливо спільно протидіяти терору. І я хочу подякувати особисто, особисто тобі, Марку. Дуже я тобі дякую за все, що ти з нами, і, і твоєму уряду, і твоїй команді, і твоєму народові. Я дуже вдячний за те, що ви принципово, дієво нас постійно підтримуєте в битві, в битві за наше життя.
Також хочу подякувати за кожен пакет військової підтримки, за лідерство Нідерландів в оборонних коаліціях, за таку потрібну допомогу консолідації Європи і усього вільного світу, заради того, щоб ми вистояли та змогли захистити свою державу, змогли захистити своїх людей, щоб могли реалізувати шлях до миру, нашу формулу. І тут, у Харкові, на сто відсотків очевидно, що Росія веде злочинну війну. Її мета тільки знищення. Наша мета – зупинити російський терор, зберегти якнайбільше людей і повернути життю, та просто повернути життя, повернути життю нормальність. І щоб не доводилось прокидатись через сирену повітряної тривоги, щоб всі діти могли знов безпечно ходити в школу, в звичайну школу. Сьогодні ми з Марком відвідали школу тут, у Харкові. Так, це просто, це просто такі відчуття. Вони неповторні. Вона підземна, у метро, я другий раз там. І ми бачили цих дітей, бачили їх очі, їх посмішки, вони такі живі. Ну і це таке щастя ж бачити таких, таке майбутнє, таких українців. І ці діти, вони а, сьогодні можуть вчитись так в таких складних умовах, але тим не менш один з одним і бути у безпеці попри війну, але поки що не маю досвіду до освіти офлайн у всіх наших дітей. І ми маємо зробити більше, маємо повернути всім нашим людям елементарну нормальність. Зупинити Росію – це наш спільний обов'язок. Сьогодні ми, Україна та Нідерланди, уклали нову двосторонню безпекову угоду, угоду про гарантії та співробітництво, яка формалізує в одному документі увесь спектр нашої взаємодії зараз і, що важливо, найближчі десять років. Всі сфери: оборонна співпраця на землі, в небі, на морі, співпраця технологічна, політична, економічна. Ми зацікавлені у спільних виробництвах, зокрема у розвитку оборонно-промислового комплексу, у відповідних інвестиціях, тобто у забезпеченні наших сил оборони ефективною зброєю, а наших народів спокоєм, вірою в завтрашній день. Я вдячний тобі, Марку, за фіксацію важливих речей в цій угоді і обсяг військової підтримки на цей рік два мільярда. Дуже дякую. Це дуже конкретна, дуже потужна підтримка. І саме в цьому році ми маємо досягти таких результатів, які дозволять нам наблизити закінчення війни на справедливих умовах. Нідерланди вже надають нам вагому підтримку для захисту неба і у зміцненні нашої П П О, і у наближенні того моменту, коли в українському небі з'являться перші українські еф шістнадцять від наших партнерів, і ми маємо зробити ще значно більше, всі партнери, Разом, щоб дати надійний захист нашим містам і громадам, і таким містам, як Харків. Наша безпекова угода з Нідерландами містить чіткі принципи щодо санкцій проти Росії, щодо необхідності направити російські активи заради захисту від російської агресії, а також щодо українського шляху в Євросоюз і НАТО. Вдячний Нідерландам за те, що ви розумієте справжнє значення та потенціал України, які додають сили усій нашій європейській спільноті. І окремо я хочу подякувати сьогодні Нідерландам і тобі, Марку, за принципову і сильну позицію щодо необхідності створення, створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії та щодо повного відновлення справедливості. І кожен воєнний злочин росіян та сам первинний злочин агресії повинні отримати законні справедливі вироки. Це важливо і для тих, хто постраждав через російські дії, хто втратив рідних, а також і для недопущення повторної агресії. Я впевнений, що ми зможемо це зробити, щоб такі справедливі вироки прозвучали в суді, прозвучали в Гаазі. І знаєте, багато лідерів були в Україні і були тут, щоб підтримати нас, вас, людей наших. Але ми особливо цінуємо те, що, Марк, ти сьогодні в Харкові, у місті, яке витримало стільки всього, витримало вже так багато а, знущань, ударів і, і вистояло. І я дуже вдячний за це міцності харків'ян. Ми маємо всі вистояти і перемогти. Ще раз тобі дякую за цей візит, за підтримку. Дуже дякую. Слава Україні! Thank you so much.
Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерландів Марка Рютте.
Президенте Зеленський, дорогий Володимире, дякую за запрошення мене сюди сьогодні. Я дуже зворушений тим, що я побачив і почув сьогодні. Це горде місто несе шрами двох років російської, російського військового нападу. Путін намагається знищити Харків своїми повітряними ударами. Його, його ціль – зламати віру людей, які живуть тут. Але сталося навпаки. Харків'яни ніколи не будуть зламаними. Попри постійну атмосферу загрози, невизначеності та труднощі, вони продовжують жити. І вони, місто живе далі. Ви підтримуєте одне одного. Ми побачили сьогодні унікальний приклад цього, коли і ви згадували про це, коли ми відвідали підземну школу. Шкода, що діти Харкова повинні переживати це через агресію Путіна, але водночас стійкість і сміливість І детермінація цих дітей та викладачів – це, це справжній стук надії, надії, яка змушує ваших людей битися далі, надії, яка заохочує ваших союзників підтримувати Україну далі, що, власне, є тим, що ми хочемо зробити зараз і в майбутньому. І не лише словами, тому що слова не зможуть подолати диктатора, такого як Путіна. Задача, яка стоїть перед союзниками України, ясна – зробити все, що ви можете для того, для того, щоб ви були тут так довго, як тільки можливо. Це єдиний спосіб для України захиститися, це єдиний спосіб стримати експансіонізм Путіна. Ми в Нідерландах віримо в це. І ось чому ми пост... надамо принаймні два мільярди євро військової допомоги сього, цього року, що за, загалом збільшить обсяги допомоги, яку ми плануємо передати, до шести крапка трьох мільярдів євро. І ми будемо дум-, думати над тим, якими шляхами ми ще можемо підтримати Україну. Сьогодні ми підписа-, зробили великий крок, підписавши десятирічну угоду у, щодо співпраці у сфері безпеки. І це показує те, що відданість е, Королівства Нідерланди безпеці Україні. Ми будемо надавати безперервну підтримку та будемо залучені в майбутньому на всьому спектрі оборонної співпраці. І також у сферах відбудови, санкцій та боротьбі за правду та справедливість. Ми стоїмо поруч з Україною, плече до плеча. І тут і зараз ми продовжимо надавати пряму військову, фінансову та гуманітарну підтримки. І ми продовжимо шукати інші способи, яким чином ми можемо допомогти. Наприклад, деякі нещодавні закупівлі. Ми передамо двадцять два патрульних човни для Де Пе Ес У та поліції, а також три бойових човни. Ми закупили чотири радари і принаймні дев'ять гаубиць, які ми надамо до того, що ми вже надали. Зрозуміло, що Збройні сили України потребують більше Пе Пе О, ракет до них та більше артилерійських боєприпасів. Тому у нашому фокусі збільшення нашого оборонного виробництва і пошук шляхів, яким чином ми зможемо подолати перебої у постачанні. Наприклад, Ні-, Нідерланди допоможуть чеській ініціативі закупити вісімсот тисяч боєприпасів. І це стан-, станеться ж найближчими тижнями. Я, і я зараз вже Вже можу сказати, що ми виділимо ще двісті п'ятдесят мільйонів євро на допомогу, і я впевнений, що колеги по НАТО доєднаються до мене в цьому процесі, і ми зробимо все для того, щоб впевнитися, що ці боєприпаси будуть поставлені до України так швидко, як тільки буде можливо. Ми також працюємо над еф шістнадцять, щоб вони прибули до України якомога швидше, щоб Україна отримала перевагу в повітрі. Тому я сподіваюся, що наш меседж чітко зрозумілий. Ми плече до плеча з Україною, і коаліція наших держав-однодумців стоїть разом з нами. Чим більше Путін намагається посіяти кліважі між нами, тим більше він буде зустріти єдністю та наполегливістю. Володимире, зв'язок між Україною та Нідерландами отримує новий вимір сімнадцятого липня дві тисячі двадцять отримала новий зв'язок сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді малазійський Боїнг ем ейч сімнадцять був збитий російськими силами на сході України. Майже десять років вже пройшло з того часу, але для багатьох сімей рани досі не загоєні. Втрата досі така, яку неможливо пережити. І сьогодні багато, багато тисяч українських сімей скорблять за смертю своїх сімей, своїх батьків, дітей, за тих, кого вони люблять. І ми у скорботі з ними. Ми об'єднані у нашій скорботі. Сьогодні я мав можливість зустрітися з деякими людьми, які допомагали у цьому гордому місті Харкові, тому що в цьому місті, з цього міста рештки тіл були відправлені додому. Це був дуже емоційний момент для мене і для моєї країни. Момент, який, який змусив нас зупинитися і рефлексувати, але також момент, який чітко показав, яким чином ця трагедія зміцнила зв'язок між нашими країнами. І, і те, що... І як важко уявити те, що Путін взагалі та його поплічники взагалі можуть вести цю війну. Україна повинна перемогти, людяність повинна перемогти, мир та справедливість повинні перемогти. Дякую вам.
І почнемо з Суспільного, Суспільне Харків, будь ласка.
Вітаю, пане президенте, пане прем'єр-міністре. У мене, пане президенте, до вас два коротких питання. Взаємопов'язані вони – це про повітряну безпеку і про наземну безпеку міста Харкова. Скажіть, будь ласка, щодо повітряної безпеки. Чому в Харкові все ще немає системи протиракетної оборони, яка була б здатна закрити місто від російських С триста? І чи є загалом у Ставки головно, Верховного Головнокомандувача якісь плани захисту Харкова від е, ракетних обстрілів? І друге питання – це про наземну безпеку. Як Ставка оцінює ймовірність повторного наступу росіян на Харків з будь-якого напрямку? І у зв'язку з тим, чи порадите ви харків'янам Жителям Харкова, які евакуювалися раніше, повертатися до Харкова. Пане прем'єр-міністре, ви розповіли про надання цього року допомоги в розмірі двох мільярдів військової допомоги. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви трішки привідкрити, який буде, яка буде номенклатура, що ви передасте і наскільки близька перспектива надходження в Україну еф шістнадцять? Дякую.
I can start. Thank you. Дякую вам за запитання. Сьогодні у нас а, був детальний, детальна була розмова, і команда, а, команда Марка могла подивитись на а, такий брифінг від а, головнокомандувача Сирського та міністра оборони. А, багато різних деталей щодо захисту України, неба і безпосередньо Харкова, Харківського регіону, Куп'янська, Ізюму тощо. Тобто ми розуміємо всі виклики, а главком і міністр оборони знають, над чим працювати, а, посилюється цей захист. Я не буду вам говорити, а, яким чином, що маються на увазі не інформувати зайвих людей щодо кількості наших воїнів і техніки. Наші партнери знають, чого нам не вистачає, щоб бути дуже потужними. Це стосується не тільки, до речі, Харкова, а в цілому стосується прикордонних міст або міст, які вздовж контактної лінії зараз знаходяться. Особливо деокупаційних міст, містечок маленьких, там, де дуже, зовсім дуже складно. Можна, можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С триста, і ми розуміємо, чого не вистачає. І мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль, цивільну ціль ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист і, ну, напевно, найголовніше діяти не тільки посилюючи П П О Харків і цей в цілому регіон, а, якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довше, на довшу відстань. По-іншому повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут Марк, і ми про це дуже багато говорили і шукаємо можливості посилити П П О Харків у будь-якому випадку. Це сьогодні для нас є завдання. Коли ми посилюємо той чи інший регіон, ви повинні знати, що для нас пріоритет завжди, як я вам сказав, прикордонні міста і, ну, міста з критичною інфраструктурою, І, і це факт. Про, про наші оборонні підприємства, де вони, де, як вони релоковані в нашій державі і чим ми їх захис-, захищаємо, говорити не буду. А ще ви запитали про щось, вибачте.
Про, про захист наземний, не протиповітряний, а наземний.
Я про це вже відповів.
Про ймовірність наступу на Харків з будь-якого напрямку. Що робити харків'янам, залишатися?
А, щодо повернення харків'ян, ви сказали. Ну, <clears throat> розумієте, я не вважаю, що поки що а, Харків так захищен, щоб я мог радити людям повертатися. Це вибір харків'ян. На сьогодні це так. Якщо ми будемо потужно захищені, а я би навіть не так сказав, не якщо, а коли це станеться, обов'язково будуть сигнали від мене і від наших військових передусім. А на сьогодні воюємо, і ті цілі і задачі, які я вже вам сказав, ми будемо виконувати.
On air.
З приводу П П О додам лише, лише один елемент, який був, стосувався зустрічі, минулої зустрічі в понеділок, і през-, президент України зробив дуже, дуже знач-, дуже тепле оголошення мене на, на зустрічі, на якій були присутні дуже багато країн, і в Парижі, зокрема, обговорювали те, що, те, що основні проблеми – це боєприпаси, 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 боєприпаси. І ми, ми знаємо, що наразі в багатьох країнах є системи та снаряди, які зараз нагально не потрібні для того, щоб захищати безпосередньо свої держави, які ці системи вони могли би бути передані Україні. Тому ми працюємо з цими країнами, щоб впевнитися в тому, що, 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 щоб більше і більше систем е, потрапляло в Україну. Це ключове. Навіть наші спроби наростити виробництво систем в Європі. Друге питання ваше про, про два мільярди і про зобов'язання на шість і три мільярди. Те, що ми зараз працюємо, ми зараз працюємо на трьох фронтах. Перше, це те, що ми можемо поставити. І ми зробили дуже багато всього, і ми ще розглядаємо, що ми ще можемо зробити в двосторонньому порядку з Україною. По-друге, це впевнитися в тому, що ми будуємо ці коаліції в Європі, в, з колегами в НАТО і, і поза НАТО, в західній півкулі, щоб впевнитися в тому, що ми можемо зробити вс-, все для України. Це, Це те, що стосується цих шести і трьох мільярдів євро. І третє – це закупівлі на світовому ринку, і це завжди трошки секрет, яким чином ми це робимо, тому що не кожна країна хоче, щоб знали про те, що її обладнання йде в Україну. І ми, але ми робимо це з великою групою країн, і це забезпечує постачання багать-, великої кількості обладнання в Україну. Щодо еф шістнадцять, ми йдемо за графіком, це означає, що, що пізніше цього року вони будуть в українському небі, але ще багато потрібно зробити. І одна з речей, яку, про яку ми погодилися сьогодні, це прискорити цей процес в тому сенсі, що нам треба впевнитися, що не бу-, не буде, не буде ніяких перепон, які зможуть причинити затримки. Або і також те, що ми також об-, обговорили можливості, яким чином прискорити цей процес. Тому ми попросимо наше Міністерство оборони попрацювати пр-, над цим разом з нашими партнерами, такими як Норвегія, Бельгія і іншими країнами, які входять до коаліції еф шістнадцять, тому що Україна потребує цю перевагу в повітрі так швидко, як потрібно.
Але Нідерланди, ен о ес, будь ласка.
Доброго дня, пане президенте, пане прем'єр-міністр, ен о ес, суспільний мовник Нідерландів. В мене питання до вас, пане президенте, в чому особливість цієї безпекової угоди і чим вона відрізняється, можливо, від інших угод, які ви підписали від імені держави з іншими країнами? І до пана прем'єр-міністра питання, які найкращі можливості буде застосовувати Нідерланди саме в реалізації цієї угоди? Що це буде? Розвиток систем протиракетної оборони, авіації, можливо, ленд-армії? Ну, от, будь ласка.
Shall, shall I maybe start because this is the Dutch news?
Yeah, yeah, please, please, please. Yes.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте мені почати. Мова не була голландською, але... Те, що, те, на чому ми намагаємося фокусуватися, це, звісно, те, де ми, де ми особливо сильні. Це П П О, це означає еф шістнадцять, але також, але також системи земля-повітря. І, по-друге, те, що ми можемо зробити в морському вимірі і в боєприпасах. Тому, тому все це ви знайдете в мові угоди. Звісно, також ми будемо намагатися зробити все, щоб допомогти Україні відповідати стандартам НАТО, щоб допомогти Україні з вступом до Є С, щоб прискорити цей процес, і особливо і підтримка плану, плану формули миру Володимира Зеленського, пункту сім. Ми, ми залучені до всього мирного плану, але, але, оскільки, але, але ми ос-, особливо зацікавлені в пункті сім мир та справедливість, тому що ми, ми хочемо, щоб всі ті, хто відповідальні, були притягнені до відповідальності. І це, І це означає створення спеціального трибуналу проти агресії. Ми, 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 ми вже працюємо над тим, щоб збирати, збирати докази в цих питаннях, і ми дуже активно працюємо з іншими в тому, щоб, щоб повернути Україні викрадених дітей. І це все ви знайдете в угоді. І тому ця угода, вона не, не, не унікальна, тому що інші угоди також будуть фокусуватися на багатьох сферах. І... Але ми хотіли сфокусуватися, зокрема, на тих речах, які, які ми можемо поставити. Там, де ми унікальні.
Сказав, що стосується цієї угоди, на дві речі я б звернув би увагу. Є спільні речі, і дійсно, як сказав Марк, this is not unique, але завжди є але, так, є і відбудова, і санкційна політика, посилення оборони тощо. Дві речі, які тут є, це еф шістнадцять, і це факт, у нас будуть літаки від Нідерландів, ми вдячні за це і очікуємо в цьому році вже першу частину цих літаків. І друге, на що б я звернув увагу, також, в принципі, сказав вже Марк, це той трек, до якого не всі країни поки що долучились, а лідерські позиції свої Нідерланди тут показала, це accountability, так, відповідальність і, перш за все, трибунал. І тому я вважаю, що це дуже сильні сторони цієї угоди.